Добрий день, дорогі мої друзі! Мирного всім неба над головою. Щастя, здоров'я, многії і благії літа, мирних вам днів і ночей. Сьогодні буду готувати шаурму по-домашньому. М'ясо відварене, цибуля, морква, помідори, огірочки, капуста, лаваш. Я його купую завжди у грузинів. Ми замовляємо і купуємо. Майонез свій, збитий домашній. Я в магазині не купую майонез взагалі. Готуйте на здоров'я. Я готую, як умію, кожен готує по-своєму. Ангела всім за трапезою. На лаваш змазала майонезний соус, те, що зробила. Виклала капусту, цибулю, змазала знову ж соусом, м'ясо, морковка. Зараз викладу огірочки і помідорчик. Заверну і підсмажу на сковорідці. Я готую, як умію, кожен готує по-своєму. От. Такі лаваші ми заказуємо. От такі. Виклала огірочки і помідори. Зараз будемо змотувати і на сковорідці підсмажувати. Ну, от така в мене шаурма вийшла. Я готую, як умію. Кожний готує по-своєму. Всім ангела за трапезою, мирних вам днів і ночей, на многії і благії літа.